Сьогодні вшановуємо громадського діяча, який ніс світло національної гідності для українського народу, але його життя обірвала війна. Це Юрій Дадак, позивний "Руф". Він видав 10 поетичних збірок. Вірші почав писати ще у 14 років. Свої твори Юрій називав віршованою пропагандою, що пробуджує націю від сну. Дадак добровільно став бійцем 20-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Загинув 1 квітня 2022 року від ворожого мінометного обстрілу на Луганщині. Юрій Руф був викладачем, поетом, батьком двох донечок, засновником бренду патріотичного одягу «Гвер», науковцем і став Героєм України, а його вірші – піснями і зброєю у боротьбі проти ворога. Слава героям України!